Добрий ранок! Ми вже з чоловіком попили кави, він зараз миє посуд, і там ще в нас працює сушка для білизни, тому що ми попрали. Ви могли помітити, сьогодні нам приїхала кава. Ми раз в місяць або, можливо, раз на два місяці замовляємо велику коробку. Що? Ми замовляємо велику коробку, там два-три кілограми кави, іноді ми замовляємо не тільки собі, але і нашим батькам. Ми замовляємо або в Медхедс така чорна упаковка, я десь показувала вже теж в одному з влогів. А сьогодні нам прийшла кава від Three Gems Roastery. Чоловік каже, що він замовляв по кілограму ось такі великі упаковки, а вони прийшли в маленьких, як ви бачите, але теж по кілограму. В маленьких упаковочках, а не в великому одному кілограмі, воно набагато краще через те, що в маленьких упаковках вона краще зберігається, відповідно. Ось, тому що коли ти герметично вже розкриваєш упаковку, вона не буде тримати цей запах, цю свіжість кави. А це дуже, якщо чесно, от відрізняється, коли ти тільки відкрив пачку і запарюєш там собі каву або заварюєш каву. Це вона, ну, зовсім інша, коли ти там, у тебе пачка відкрита місяць, і ти тоді запарюєш собі каву, і вона, вона смачна, вона класна, але вона вже не така свіжа, і це відчувається. І навіть сьогодні, як ви бачили, чоловік запарював в ве шістдесят в такій воронці, і вона така прям крема була, знаєте, дуже гарна, така як в рекламі. <laughs> Ось. Ви там не бачили, як я чухаю Раїну, а вона тут біля мене лежить. І що можу сказати, ціни на каву підросли. Ось, ну загалом на все ціни підросли. Як купа мемів було раніше про масло, про, про яйця, що підросла ціна. І загалом на все, на всі продукти підросла ціна, але от по каві теж і в закладах піднялися ціни за чашку кави, і так на замовлення, ось якщо замовляти, теж піднялися ціни. Я, знаєте, не дуже сильно там розбираюся в кавовій індустрії, в каві. Це в мене більше чоловік таким займається, ось тому що він був залучений, зараз не так, опосередковано він залучений до кавової сфери, а раніше він їздив на різні батли. Це ще було до повномасштабного вторгнення, там ми їздили з ним в Дніпро, в Івано-Франківськ, в Черкаси ми їздили, Ще кудись їздили на різні ось такі батли, там треба було, наприклад, латте-арт, знаєте, ось такі не тільки там сердечко, лебідь, там взагалі дуже багато різних малюнків можна намалювати на каві. Ось, і скільки, скільки чемпіонатів проходило. І в Києві ми їздили на фестиваль кави, я не пам'ятаю, як він називається, а також у Львові до сих пір, до сих пір <laughs> є фестиваль крафт, ой, не крафт бір і вініл, боже, перепутала, книги, кава і вінтаж. Ось. Там теж відбуваються різні такі атракції, і там різні з різних куточків країни збираються, приїжджають кав'ярні, ті, що обсмажують каву, і там в них такі свої, типу, умовні палатки, і там вони показують свою продукцію. Ми якось раніше більше були залучені до цієї індустрії. Ось, ну а з початком повномасштабного вторгнення все відійшло, відповідно, ніяких чемпіонатів ніде не було. Тому ось так, от, тому я в каві <laughs> так умовно трішки розбираюсь через чоловіка, але не так, знаєте, щоб там оці всі різні обробки, там обсмажка кави, які там вони бувають, ось, що там відчувається, знаєте, в смаку, в ароматі. От, я дуже цього там мало розбираюсь, типу, знаєте, що ти відчуваєш в каві? Я відчуваю в каві каву. Ой, а чоловік там, ну там полуниця, вишня, якісь ягоди, шоколад. Так, щоб я відчула в каві прям щось, це було один раз, коли ми купували теж від Three Gems Roastery, і там було е, манго в цих дескрипторах, і я справді його відчула. Ось, от тоді, та, я відчуваю в каві не тільки каву, <laughs> але й манго. Ого, то таке може бути. Ось. І цю каву, що ми замовляємо, то вона там Кенія, Коста-Ріка, ем, різні такі, різні такі країни. І, якщо чесно, то я насправді не знаю, як зараз в них з цим вирощуванням, ось, бо саме інтур, індрус, індустріалізація, вона допомогла, щоб всі різні продукти, які, наприклад, там вирощуються лише в певному регіоні, щоб їх можна було доставляти по всьому світу. Через війни, через конфлікти, пересування морем, воно не таке просте. Пам'ятаю, як в університеті ми ходили з одногрупницями в кав'ярню Франсуа біля нас було, і там завжди ти, коли замовляєш якусь каву, тебе питають там робуста чи арабіка, або там роблять бленд, типу мікс і робуста, і арабіка, там вісімдесят на двадцять, ще там щось, ще там щось. Яка між ними різниця, що просто робуста, вона є дешевшим зерном. І ці дешевші боби, вони використовуються переважно для розчинної кави, але І багато там, наприклад, таких кав'ярень, ну, я зараз не знаю, але як тоді було там Франсуа, Арома Кава, там дуже було багато робусти, ось, і це якраз здешевлювало сам, сам напій. Ось, він не такий, ну, він не такий смачний, але він дешевший. Ось, і це як для бізнесу це вигідніше, тому що ти можеш поставити е, в кращому випадку доступніші ціни е, для своїх гостей, для своїх клієнтів, але з іншого боку ти можеш е, брати каву за дешевше, а продавати за дорожче. Ось. Переважно В'єтнам, він спеціалізується на вирощуванні робусти, але там пронісся тайфун по основних точках вирощування саме кави, саме робусти, і там зрозуміло, що поля вони були пошкоджені, тому це теж вплинуло на кавову індустрію. Кожне літо воно стає все спекотнішим і спекотнішим, а тим паче, як цього літа були відключення світла, ну, важко було знаходитись в квартирі на шістнадцятому поверсі. Ось мені вже ставало прямо погано, справді мене нудило, мені було недобре від цієї спеки, яка була в квартирі. В Африці, здається, чи де, типу, що випав сніг, і там просто там верблюди в шоці, там всі тварини в шоці, бо таке, таке можливо, але це дуже рідке явище, і от цього року воно відбулося. І та катастрофа, яка сталася в Валенсії. Я перейшла на кухню через те, що я хочу їсти, хочу зварити макарони, бо в нас до макарон, до, або до макарон, або до каші щось є додати. А саме основи <laughs> немає. І так як ми тільки нещодавно доїли е, булгур, то я вирішила макарони зварити. Е, так ось, на чому я зупинилась? Зупинилась я на Іспанії і стихійне лихо, яке зачепило і Валенсію, і, і різні інші провінції. Там люди зникали безвісти, там просто на волонтерських засадах людей діставали, тому що все заливало водою. Трішки, не трішки, а іспанці ображені на владу через те, що вони не дали вчасно оцей звук тривоги, що потрібно і потрібно вживати якихось заходів. Ось. І тому через те, що влада включилась тільки на четвертий день, щоб допомогти людям, ось, а до того допомагали тільки волонтери, ось, тому люди в Іспанії дуже були злі на гоб'єрно. Тому ці зміни клімату, то сильні спекотні дні, то навпаки сильні дощові дні. Це все впливає, впливає на урожай і так само і на кавові плантації, бо переважно кавові дерева вони ростуть в горах, ось на таких схилах, і багато фермерів Вони збираються вручну. Кава росте в таких місцях, де на отих таких схилах, які недоступні для техніки, щоб туди заїхати і зібрати типу автоматично. Тому там все відбувається за допомогою ручок. Це зібрання саме того урожаю кави. Ось. Відбувається зміна цього клімату, то перед, ну, аграріями, перед науковцями постає питання для вирощування якогось такого, знаєте, універсального е, сорту кави, який би був, ну, менш, е, щоб на нього менше впливали оці погодні умови. Ну, але для цього, відповідно, треба ще пропрацювати це, щоб були, був такий сорт кави, плюс, щоб засадити плантації, потрібно теж час, і поки те дерево почне давати плоди. Знаєте, в нас дрони застосовуються для того, щоб вбивати рососіян і збивати їхні орлани і так далі, то умовно в цивілізованому світі такі дрони вони використовуються там для поливки полів, для спостереження, що відбувається з деревами, для того, щоб вчасно побачити, що, наприклад, дерева уражені чимось, якимись хворобами. От. Ось так от. І виходить, що одне дерево кавове, воно може дати півтора кілограми кави за рік. От, а ми сьогодні вже забрали два кілограми кави. <laughs> Ось. Тому, відповідно, попит на каву зростає, а площі, де може рости кава, зменшуються. Ось. І ще пам'ятаю, десь е, чула таку історію, що в, в Китаї ось цей ринок кавової індустрії, вони хотіли зайти на ринок в Китаї, ну а Китай, в них чаї. Ось, і як так вийшло, що поруч з цими чаями все рівно з'явилося оце споживання кави. Маркетологи чи хто вони думали над тим, як ось захопити цей ще один ринок. Спочатку вони вирішили зробити десерт зі смаком кави. Ось, і зайти спочатку з цим десертом зі смаком кави на ринок в Китаї. І потім ті е, люди, які з дитинства їли ось ці, чи це, чи це сирочки, чи це йогурти, чи це якийсь десерт, я не пам'ятаю, їли от з дитинства це зі смаком кави, і потім, коли вони вже виросли, е, ось, і це для них оцей смак кави, це було смак дитинства. Е, ось, і ось так от е, з допомогою маркетологів Каву, кава зайшла на ринок Китаю, в Китаї. Ось. І у нас на холодильнику е, ось висить. Це такий магнітик, який давали в Черкасах на ось цьому батлі. Я не пам'ятаю, що це точно був за батл. Напевно, що альтернативи чорної кави, різні способи заварювання. А ось це, це аеропрес. Ось аеропрес. Метод заварювання кави в аеропресі. От. Черкаси. І знаєте, в мене раніше так було через оці всі е, наративи, ну не те, що наративи, а це е, думки, які оточували, от що в нас все погано, в, в Україні корупція, влада на всіх е, все одно, головне тільки їм збагачування і так далі. І, ой, е, от, я думаю, ви зрозуміли потік, е, потік думки, ось, е, ось це все. І так якось було, що от всіх все добре, а тільки в нас погано. От, але насправді в будь-якої держави є свої плюси і мінуси, є свої нюанси, ми всього не знаємо, і, і так само в нас ми всього не знаємо, не те, що говорити про якісь інші країни. І мені здавалося, що от якщо би там щось сталося, от, наприклад, таке в Іспанії, то там от має бути все налаштовано, знаєте, там всі служби, вони мають знати, що робити в таких випадках, вони мають бути готові до якихось там екстрених викликів, мають бути притулки для тварин, для людей, щоб розмістити їх. Ось, якось, знаєте, ось це все має бути налаштовано, ну, мені так, знаєте, на цьому фоні, якщо в нас погано, от у нас того всього немає, от, то от в інших країнах, в Європі, от в них все має бути. Але як для мене показав саме, що було стихійне лихо в Іспанії, і як на це відреагувала влада Іспанії, і так само за притулки, от, і для тварин, і для людей, і так само, що кидали в сторіс, куди звернутися, куди там одяг принести, воду, їжу і так далі, знаєте. Ось, і мені чогось здавалося, що це все має бути вже врегульовано на державному рівні, але ні. Це так нам здається, що от в нас так погано, в нас нічого не налаштовано, а в інших країнах все там дуже, дуже чітко все працює. Але ні, всюди є свої нюанси, і хоча нам може здаватися, що от в нас погано, а десь краще, але для того треба, треба пожити, побути в різних ситуаціях в ін-, в інших країнах, е, от, і, і тоді якось судити, співставляти. Е, от, але все рівно, як би там не було, в кожної країни досвід унікальний, е, унікальні <clears throat> геополітичні, ну не знаю, це розташування країн унікальне, їхні взаємовідносини з їхніми сусідами, ну, загалом, ось так.
У нас то дощить, то сніжить. Після того, як я поїла, ми з чоловіком дивились МастерШеф, а я малювала картину. Ось вже настільки замалювала. І потім для того, щоб трішки розслабити спину, через те, що я в скрученому варіанті малювала цю картину, в мене немає мольберта, де так можна поставити і собі малювати. Я ось так от згинаюся і малюю. Ось, тому після того я вирішила розслабити спину, зробити невеличку йогу для спини. Ось, і якщо чесно, мене голова болить через цю зміну погоди. Не знаю, якось взагалі немає сил. Взяла собі капучино, все-таки вирішила не страждати від головної болі. От, і все-таки в мене ж є завдання від психотерапевтки. Мені треба робити те, що я хочу. Ось тому, тому я стараюсь. Якщо я захотіла кави, щоб позбутися головного болю таким чином, то я пішла і взяла. Я прийшла не тільки з смаколиком для себе, але і для Ріни. В кав'ярні з'явилися ось такі смаколики для собачок. Тут нирка, груша, пармезан. І я там знімала, ви просто побачите, які там є різні смаки для собак. <laughs> Я взагалі в шоці, там де є чіа, різні наповнення, там десь ось пармезан. Я така, що пармезан? <laughs> Нирка, груша для собак. <laughs> Ой, да. Все рівно мене кожного разу дивує, наскільки в собак, котиків дуже такі збалансовані корми і ці різні їхні смаколики такі класні. Я не знаю, і справді вони, ну, думаю, будуть смачно пахнути. Зараз я відкрию, подивимось. Так, відкриваємо, Ріна. Це в нас нирка, груша, пармезан. Уявляєш? Уявляєш? Ти тільки уяви. Так, ти мені злізь і будь чемною. Так. Відкриємо трішечки. М-м-м. Ну так гарно пахне, я не можу. Ріна, гарно пахне. Але що тут нирка? Ну так, є оцей запах нирки, бо груша пармезан дуже смачно пахне. Але є оці нотки тої нирки. <laughs> Зараз. Шматочок даю. Це нирка, груша, пармезан. Тримай.
Паляничка для песика. Як для людей, тільки смачніше. <laughs> Напевно, напевно, це правда. <laughs> Як для людей, тільки смачніше. Ще я там знімала, що в кав'ярні з'явилися свічки на продажі, і там є оці півники, де пише «Вистоїмо», що тоді, коли, я не пам'ятаю, де це, що в Києві, що потрапили в житловий будинок, і там залишився оце, оця статуетка цього півника, вона просто неушкодженою. Ось і після того наш президент дарував комусь подібну <laughs> статуетку, як оце символ стійкості. Там з'явилися шишечки, типу від ялини, і грибочки. Грибочки, <laughs> звичайні грибочки. Ось, але ці грибочки мені е, нагадали про те, що, е, знаєте, такі з Новим роком наші асоціюються, що це такі білі, зелені, червоні кольори. Е, мухомор мені згадався. Е, ось, і оцей мухомор, насправді, він, звичайно, отруйний гриб, ось, але прям його так, оце отруєння, наче як перебільшують, ось, бо там чисто приблизно, теоретично, щоб отруїтися, треба п'ятнадцять шапинок цих грибів, але не варто, знаєте, перевіряти, їсти чотирнадцяту шапинку і думати, що з тобою все буде ок. <laughs> Ось. І ще мені пригадалось, що, ну, є така теорія, знаєте, що через те, що там ці кислоти містяться е, в цьому мухоморі, які е, впливають на нашу нервову систему і викликаючи галюцинації, е, ось, то саме ось таким способом, що викликаються ці галюцинації, то і з'явився оцей образ е, Санта-Клауса, е, ось де він в небі летить на, на своїй кареті <laughs> з цими оленями роздавати всім подарунки. Ось, <laughs> ось такі мені прийшли спогади. У нас тут біля будинку з'явилася кіця, і зараз я їй тут насиплю їсти. Ось насипала фарш. Так вийшло, що нещодавно приїжджала мама чоловіка і привезла нам теж їжу, продукти. Ось. І так вийшло, що те, що ми готували, ми не доїли. Ну і через те частина залишилась ось такого фаршу, який ми додавали до булгуру. От, і думаю, він, він не зіпсований, він нормальний. От, і тому ми подумали, я подумала, що можна отак от його взяти і поділитися з кицею. От то я залишила в цій мисочці для киці, і тут ми ще викидали сміття в смітник. І ще для собачок, котиків, які тут ще можуть бути, залишила.
От. Бо ось це, от, що для киці, там же дві таких мисочки стоїть, одна з водичкою, одна для їжі. От, то, як бачила я, в сусі... що сусіди писали в групі будинку, що там киця бігає по парковці. От, і хтось відписав, що це вона не чиїсь, вона не бігає, вона просто там живе. От, то вже без господарів манюня, тому їй купують корм, ось там в магазині висипають, або просто щось виносять їсти. І от я теж <laughs> вирішила не викидати просто так продукти, а віднести їй, можливо, їй сподобається. Погуляли з Ріною, чоловік зайшов в А Т Б, поки я його чекала з Ріною. Взяв два види мандарин, банани, хліб і ось такий сирник. На цьому я буду завершувати цей день. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, а також можна підтримати мене на Монобанку, посилання на яку є в описі до цього відео. Мирної ночі і до зустрічі завтра!